Я жодного разу не бачив, щоб монітор видавав так багато кольорів. Навіть після гарного I P S дисплея M S I двісті сімдесят один Q R X Q D OLED виглядає як фонтан насичених фарб. Причину можна знайти прямо у назві: це OLED дисплей із усіма перевагами. У комплімент до широкої гами кольорів картинка ще й дуже контрастна. Навіть мій прибор, що зазвичай занижує рівень контрасту, видає безкінечність до одного. Це допомагає відчувати скромну яскравість всього у двісті п'ятдесят ніт як набагато вищу. Я навіть здивувався, коли прибор показав стільки, адже в житті воно відчувається ближче до трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот ніт. А у режимі H D R у піку можна побачити навіть тисячу ніт, але на дуже малій площі. Я ж казав, що тут триста шістдесят герц із Q H D на двадцять сім дюймів. Разом із миттєвою реакцією OLED-матриці це буквально дає перевагу над іншими ігроками. Ти банально бачиш їх раніше і краще. Картинка дуже швидка і дуже чітка. Його прям створено під шутери. Головне, щоб твоя відеокарта потягнула таке навантаження, бо моя сорок шістдесят щось не вивозила.